Ну і далі, друзі, про моду, про українок і українців, які представляють нас за кордоном, які дефілюють світовими подіями. І сьогодні з нами на зв'язку Інна Смолянюк, вона модель. Інна нещодавно дефілювала на тижні моді у Мілані, і ми до неї телефонуємо, аби дізнатися, як все пройшло. Іночка, доброго ранку, чи гарно нас чуєш?
Доброго ранку, да, все чудово.
Розкажи нам, будь ласка, як вдалося потрапити на тиждень моди у Мілані і як давно ти займаєшся моделінгом?
Займаюсь моделінгом я з 2014 року в модельному агентстві Grace. Таким чином і потрапила у Мілан, поступила пропозиція працювати <laughs> на такому рівні, і я не мала як відмовити <laughs> такій пропозиції. Так все і сталося.
А бажання було відмовити? <laughs>
<laughs> Ні, бажання не було, але були такі якби зовнішні фактори, так як я ще мама <laughs> маленького синочка, тому <laughs> це мене трошки якби я сумнівалася, чи потрібно мені це.
Розкажи, будь ласка, як проходив кастинг на показ, адже я знаю, що дівчат відбирали, потрібно було надсилати своє портфоліо. На що звертали саме увагу судді, які відбирали конкурсанток?
Ну, кастинг відбувався онлайн, по фото, по портфоліо. Якби основні критерії були по параметрах моделі і по росту, тому що для них ріст мінімальний – це 1,77 м. Тобто, якщо ти маєш ріст на 1 сантиметр чи 2 менше, ти автоматично не проходиш.
Нічого собі, такі жорсткі достатньо правила
О,
Так, вони дуже люблять високих, да.
на сантиметри.
Типу, якщо ти 1,76 м, ти можеш не пройти, навіть якщо в тебе там гарна дуже зовнішність, яка їм подобається.
А вище, навпаки, якщо вище за 70?
Ні, вище не проблема, аби не менше.
не проблема.
Скажіть, будь ласка, пані Інно, чи були серед представниць чи були ще українки серед представниць взагалі моделей у Мілані? Чи ви єдина українка?
Так, звичайно, були. Ні, ми їздили з моєю власницею агентства Катериною Присяниковою і ще одною дівчинкою з нашого агентства. Ми їхали туди троє і там познайомилися ще з українками, які працюють від іншого агентства. І дівчата були як із Харкова, так і з Івано-Франківська.
Наскільки цей показ був престижним, наскільки він був титулованим, тобто які ще були моделі, з яких, можливо, з інших країн були запрошені? Як ти себе там почувала?
Звичайно, це дуже високий рівень. Я почувала себе там, мені здається, королевою, тому що там були представлені такі класні дизайнери, в них були такі шикарні сукні, які коштують по 30-40 тисяч доларів. Тобто нести і показувати цю красу — це була дуже велика честь для мене, і я себе відчувала дуже впевненою там. <laughs>
Чи вдалося вам приїхати в одній із таких дороговартісних суконь до нас в Україну?
Ні, не вийшло, тому що не пропустили би в літак. <laughs>
Шкода, шкода.
Шкода.
Да.
Розкажи нам ще трішечки про сукні. Я сама особисто споглядала у Фейсбуці і бачила неймовірні просто, вони шикарні ці сукні. Опиши їх, яка тобі найбільше сподобалася, і розкажи, будь ласка, які образи ти приміряла на себе.
Так. В нас було 2 дні показів. Тобто в перший день я була на показі в дизайнера з Нью-Йорка, це була весільна сукня, як ви бачили. Тобто сукні супер, взагалі вони дуже шикарні, вони дороговартісні, але це якби тільки для показу, тому що в ній йти було просто нереально, вони настільки великі, вони настільки важкі, вони оздоблені дорогоцінними каміннями. Тобто, да, це дуже красиво, це дуже вишукано, але не для повсякденного життя. В другий день у мене було 3 дизайнера, були дизайнери з Марокко. Це їхні такі більш культурні такі сукні з їхньої культури Марокко, вишиті золотими нитками, тобто ти теж відчуваєш в них себе королевою. Також були дизайнери з Італії, але вони родом з України. Тому коли вони почали говорити українською мовою, я була взагалі дуже здивована, це по-перше, а по-друге, дуже щаслива, тому що я хоч когось розумію. І вони дуже зраділи, що ми українки, і вони були дуже, дуже щасливі з нами працювати. Коли вже я повернулася в Україну, вони і пишуть, і питаються, як ви, чи все добре пройшло, чи ви доїхали. Супер взагалі, емоції просто.
А скажіть... Так, перепрошую. А скажіть, як українці зрозуміло, що підтримують, тому що розуміють, як іноземці саме, як модельєри з інших країн реагували і чи знали про те, що ви з України, і чи, можливо, якусь виражали підтримку, чи дізнавали щось, якусь інформацію від вас?
Так. Так, в перший день показів у нас просто різні дні були різні організатори. Перший день була така жінка-організатор, вони з Нью-Йорка, і вона дізналася, що ми з України, вона нас почала обіймати, цілувати, тобто вони настільки якби підтримують, і вони такі щасливі, але було видно по емоціях, що люди справді підтримують нас і справді вони за нас хвилюються.
Це було перший твій показ з початком повномасштабної війни, чи ти ще брала участь у якихось показах?
Ні, це вперше. Під час війни це було вперше, я дуже хвилювалася, тому що такі ще вийшли дати, 24 лютого саме був якраз цей день ми їхали, і я дуже хвилювалася, але так, це вперше.
Чи були представники наших ворогів на цьому показі?
Ні, саме на цих локаціях не було, тому що в Мілані проходять тижні моди, вони проходять на різних локаціях, різних місцях. Тобто організатори завчасно розуміють, що ми з України, і вони нас якби на ті локації не відправляють. Тобто ми працюємо без них. Ну, я просто не можу уявити, як би ми з ними працювали. Мені здається, що показ би не вдався.
Ну, це я хотів і запитатись, тому що це, скажімо так, інсайдерська інформація, і, можливо, ми щось би дізнались таке сокровенне від вас.
Да. Я б вам розказала би все.
Ну, напевно, це і на краще, дійсно, тому що ще не сталося жодного конфлікту. А скажіть, будь ласка, пані Інна, я колись знімав близько року назад у вас у агентстві на рубрику «Хобі Тайм» знімали у вас сюжет.
Так.
І я вас не пам'ятаю, на превеликий жаль. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь у модельному агентстві?
Я займаюся з 2014 року, але зараз я перебуваю в декретній відпустці, тому ви мене там і не побачили рік назад.
Ага, ось чому проблема.
<laughs>
Сина ще не готуєте до моделінгу?
Ну, він вже якби бере приклад, він бачить свою маму і старається відповідати цьому всьому. <laughs>
Осаночку вже відбудовує, так?
Да, в нього це генетично вже закладено.
Інна, розкажіть нам, будь ласка, про, знаєте, можливо, про сталений, закладений стиль моделі, так? Адже потрібно правильно рухатись. Ви сказали, що сукні насправді були дуже важкі, тому що вони прикрашені камінням. Розкажіть, будь ласка, да, про те, як ви йшли, що було найважче? Можливо, були великі підбори там, чи незручні підбори. Розкажіть про закулісся, те, яке ми не дізнаємося просто ось так з відео.
З відео.
Да, це точно 100%. Найскладніше це була весільна сукня, тому що перед показами ми приміряємо ці всі образи, так? Але ми просто їх приміряємо, ми в них не йдемо, ми в них не дефілюємо. Тобто, якщо в нас репетиція, ми йдемо в повсякденному одязі, а одягаємо вже сукню перед самим показом. І коли мені одягнули цю весільну сукню, я йти, а я не можу йти, тому що, по-перше, воно все чіпляється під ногами знизу, а по-друге, я не можу пройти між людьми, тому що дуже вузько. І я розумію, що якщо я буду звертати на це увагу, то лице в мене буде не дуже, ні на відео, ні на фото, тому треба брати все в свої руки.
Я взяла сукню в руки і йшла наперекір всьому. Я зрозуміла, що мені треба головне гарно пройтися, впевнено пройтися, зробити точки там, де потрібно було зробити, і не показати ні одного вигляду, ні одної емоції, що мені важко.
Ну і поділіться, що з нами, будь ласка, з планами на майбутнє. Чи, можливо, є вже якісь у вас перспективні погляди на те, в якому у конкурсі будете брати участь скоро або не зовсім скоро?
Будучи на показах у Мілані, там були організатори, які запропонували нам працювати в вересні місяці у Венеції на кінофестивалі. Надіюся, що все так і складеться, не будемо загадувати наперед. У Бога свої плани на нас, але цей рівень і ці покази надали мені натхнення і бажання рухатись далі, незважаючи ні на що, тим більше, що в мене є син, і це моя найбільша підтримка і моя мотивація працювати.
Інно, дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами, що поділилися своєю історією. Ми будемо бажати, щоб ви підкорювали, знаєш, такі світові покази.
Подіуми.
Так, носили гарне, гарне вбрання від відомих дизайнерів і прославляли Україну.
Дякую, дякую.
Нам дуже приємно, що ви вінничанка і що ви зараз займаєтеся тією справою, яка є теж потрібною.
Дякую. Дякую.